Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав, і постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів, і ось приступив до нього спокусник і сказав: Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами, а він відповів і промовив: Написано, не хлібом самим буде жити людина але Кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, Та й каже йому: Коли ти син Божий, то кийся додому, Бо ж написано: Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнути своєї нові. Ісус Відказав йому ще написано не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: Це все тобі, да. якщо впадеш, і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: Відійди, Сатано, бо ж написано. Господові Богові своєму вклоняйся, і служи одному йому. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею, і, покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі Приморськім на границі країн Завулонової. І невталимовий, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи. Заволонова земле і невталимова земле, за Йорданом при морській дорозі, Галілеї Поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати І промовляти Покайтеся, бо наблизилось царство небесне. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів: СИМОНА, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він. Каже до них: Ідіть за мною, я зроблю вас лобцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів: заведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із заведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна. Та батька свого, та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки. І біснуватих, сновид, і, і розслаблених. І він їх уздоровляв, і багато людей ішло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання.